Друзі, тут, значить, буде таке відео про духовний світ Рашки. У них же ж духовність преобладає над матеріальним, розумієте, як сказав їхній священник на економічному їхньому форумі в Петербурзі. Значить, тут яка історія? Але менше з тим, я не про те. Значить, в Чернівцях безлад влаштували прихильники РПЦ, там Українська церква вже має заїхати, вигнати той російський патріархат, вони там щось влаштовують дебоші в воюючій країні, яка воює проти цієї рашки, і досі існує російська церква. А як казали комуняки, релігія опіум для народу, типу ж. От. Ну, вони спочатку розстрілювали тих священників, потім зрозуміли, що це дуже такий гарний інструмент для того, щоб знищувати. Можна там мозги поміняти там людині, релігію йому туди вбити, і він буде фанатиком, і з нього можна ліпити все, що завгодно. Ну, якщо правильно додавати ізюмінку на вішенку торта ж. Це теж немаловажно. Дивіться, який безлад влаштували в Чернівцях прихильники російської церкви.
Вспоминаю свое школьное прошлое, но на обороте тетрадки печатали гимн, таблицу умножения. Ну, давайте там мы напишем ценности традиционные. Ну пусть ребенок прочитает, задумается, придет домой, и крошка сын пришел к отцу и спросила крошка, что такое хорошо. Ну спросит: пап, что такое вот эта ценность? А одна из ценностей звучит так: преобладание духовного над материальным.
Так, а тут вже інший сюжет. Тобто тут чувак, який промосковський, також там прихильник російської церкви, починає погрожувати парафіянам української церкви, що підірве їх гранатою. Ось і вся їхня духовність. І вони ще в нашій країні, воюючій, я нагадаю, воюючій країні, яка вже 11 років воює проти рашки, проти всього фашизму, проти всіх нелюдей, вони досі почуваються себе вільно. І мені дуже хочеться, щоб нарешті вже ми з цієї гнилі вже їх викинули звідси. Просто зараз я не можу це зробити, бо я знаходжусь, у мене просто трохи інша робота. Але я певен, коли ми вже ту наволоч виб'ємо з нашої землі, а ми її рано чи пізно виб'ємо, бо правда на нашій стороні, ми займемося всіми покидьками і потворами всіми. Бо вже, ну, отут уже просто. Менше з тим. Слава Україні!
Провокаторка.
Ти не знаєш, зараз усіх мозги будуть там.